Дорогі браття і сестри, сердечно вітаю вас світлим, гарним святом Стрітення Господня. Що таке стрітення? Це зустріч Господа Бога з людиною, зокрема з праведним Симеоном, про що нам розповідає євангеліст Лука. Праведне сімейство на сороковий день після народження Богомладенця прийшли до храму Божого, щоб принести жертву по закону Божому. І там їх зустрів святий праведний Симеон, який довго очікував на цю зустріч. Церковне передання доносить до нас, що він був одним із перекладачів, які перекладали Святе Письмо Старого Заповіту на грецьку мову по розпорядженню єгипетського правителя Філадельфа Птолемея. І коли він звершував свій труд, а зокрема йому попалось місце пророка Ісаїї, де говорилося, що діва зачне і народить сина. Він подумав, що діва не може народити сина, що це може зробити тільки жінка, і хотів виправити це слово. Але коли він взяв інструмент, щоб витерти слово «діва», його руку отримав ангел і сказав йому, що ти повинен довіряти Слову Божому, і це є істина. І то, що це дійсно все правда, буде явно тим, що ти побачиш Спасителя світу і доживеш до цього часу. Євангеліст Лука розповідає нам, що на сороковий день праведне сімейство прийшли до храму Божого, щоб принести жертву по іудейському закону. Там і зустрів святий праведний Симеон, який довго очікував цю зустріч. Церковне передання говорить, що йому на цей час було триста років. Він взяв Спасителя світу на свої руки і сказав всім нам відому молитву, яку співають в кожному православному храмі на вечірньому богослужінні. Нині відпускаєш раба Твого, Владико, з миром, тому що бачили очі мої спасіння Твоє.
Що таке мир? Мир – це благодать Святого Духа, яку стяжав святий праведний Симеон. І тому зустріч з Христом привела його не до смерті, а до життя, тому що сам Христос є життя вічне. Саме Дух Святий привів святого праведного Симеона до храму Божого. І завдяки благодаті Духа Святого він переселився з цього земного життя в життя вічне, де отримав вічне блаженство і перебуває біля престолу Божого і з дерзновінням молиться до Христа Спасителя нашого. На свято Стрітення Господнього Церква прославляє і Пречисту Богородицю. Вона була тим, через яку прийшов Спаситель світу у цей світ. І тому священнослужителі під час богослужіння одівають голубі ризи, символ Божої Матері. І церква прославляє в ці дні Пречисту Богородицю. Також традиційно православні християни в цей день освячують свічі і з благоговінням несуть їх додому, тому що свічка – це є символ світла Божого. І цим світлом являється Ісус Христос. Що ми повинні пам'ятати, що ми є всі учні Христові, які повинні виконувати Його заповіді і жити в світлі цих заповідей, щоб наше життя світилося добрими справами, богоугодними вчинками, праведним життям, щоб наслідувати Царство Небесне.